Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні запізнилися на одинадцять хвилин з традиційним стрімом о двадцять першій нуль нуль. Але виходять, виходять, незважаючи ні на що. Навіть коли я запізнився по поважним причинам на одинадцять хвилин, я все рівно включаю свій старенький комп і, правильно, традиційний вечірній стрім о двадцять першій нуль нуль для рідних, дорогих українців, для друзів чату, для підписників, для всіх тих, які люблять слово «правда». Люблять слово «правда». Ви знаєте, а, стріми свої, свій канал я би охарактеризував словами «клуб людей, які люблять слово «правда». Тому що люди, які живуть в брехні, в лукавстві, в дволіччі, вони ніколи не зайдуть на YouTube канал Єгор Кравцов. Вони його минають, минають десятими дорогами. Вони його ненавидять, не люблять. А люди, які люблять слово «правда», які люблять Україну в серці, в серці, у них любов до неньки України, які хочуть робити добро, які не люблять зло, які не люблять насилля. Всі вони з нетерпінням чекають прямих стрімів українських сокиряни. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Традиційні два прохання. Перший, підпишіться на YouTube канал Єгор Кравцов. Перегляди у нас гарні, кожен стрім заходить під п'ять тисяч переглядів. Легко заходить. З підписками проблема, але підписуйтесь, хто буде мати бажання. І отакий великий низький уклін. Бачите? Ви знаєте, я завжди низько кланяюсь тим людям, які допомагають мені боротися. Боротися допомагають, тому що боротьба з неправдою, боротьба з системою – це дуже важка річ. Після вчорашнього стріму я низько кланяюсь, як завжди, тим людям, які допомагають мені донатами. До речі, сьогодні я виклав сто двадцятий стрім по вбивству Ірини Фаріон. сто двадцятий раз доводив невинуватість В'ячеслава Зінченка. Сьогодні вечором, буквально три години назад, вісімнадцять нуль нуль, виклав сто двадцятий стрім.
Подивіться, будь ласка, називається інтригуюче «Вбивство Фаріон. Адвокат бився з поліцаями». Подивіться, не пожалкуєте. Я дякую людям, українцям, які допомагають донатами. Я дякую тим небагатьом українкам, які почали переводити донати по Western Union. Я дякую пані Олександрі. Я дякую пані Олександрі, яка, маючи маленького внука, сама, жінка в віці, з Європи перечислила донат зі словами: «Боріться за Україну, пане Ігорі, боріться за Славка Зінченка. Скільки у вас хватить на це сил?» Дякую, пані Олександра, щиро дякую від серця за те, що ви, будучи в Європі, ви, жінка в віці, віддаєте останні, може, гроші, відриваєте від свого внука для того, щоб я боровся за Україну, за правду і за Славка Зінченка. Дякую вам, пані Олександра. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І для тих, хто захоче допомогти по Western Union, Ігор Швець, профіль Facebook набирайте, там я в шкірянці без бороди, месенджер, списуємося і я отримую ваш донат по Western Union. Дякую. Традиційно привітаюся з рідними дорогими друзями чату. Юрій Сокіл, добрий вечір. Саша Спащенко, Микола Овдієнко, Василь Гулючевський, пан Андрій з Вінниці. Дякую. Пані Наталія Тимчишина. Доброго вечора, рідна дорога. Володимир Терлецький. Добрий вечір, рідний дорогий пане Володимир. Сергій Гончар і пані Анна Саксон. До речі, довго не було вас, пані Ганна, в етері, в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я радий, що ви до нас завітали. Отже, по темі стріму. Ви знаєте, почнемо з Молдови. Пан Volkswagen Passat, доброго вечора. Почнемо з Молдови. Вибори відбулися, офіційно Майя Санду президент, це швидко там зробили, Центр виборчком проголосив її президентом. Усе начебто закінчилось, а може і тільки почалось, тому що спецслужби Рашистської Федерації, хотів сказати Російської, та ні, скажу Рашистської Федерації, усі інформаційні великі агентства, блогери, усі писаки Рашистської Федерації накинулись на Молдову з обвинуваченнями в фальсифікації виборів.
Е, Додон, колишній перший секретар Комуністичної партії Молдови, дає інтерв'ю центральним російським каналам. Ілон Шор, е- молдавський бізнесмен, якого колись звинувачили в контрабанді в особливо великих розмірах, і він же молдавський політик, звинувачує е- фальсифікації виборів Санду. Хто тільки не звинувачує з перших фігур опозиційного рейтингу. Всі вони кинулись, поїхали в Москву і дають інтерв'ю центральним російським каналам, центральним російським пропагандонам і звинувачують Молдову в фальсифікації. Що за цим буде? Ну а що за цим буде? Традиційно перед тим, як ввести війська в країну якусь, наприклад, в Грузію чи в Чечню, Російська Федерація заявляє про якісь порушення, якихось прав. А ми не забуваємо, що у Придністров'я договір з Російською Федерацією, який гласить, що як будуть порушуватися права російськомовних на території Молдови, Росія веде свої війська. Ви скажете, а порушували права російськомовних у Молдові? А ці всі діячі, що поїхали в Москву, і Шор, і Додон, і інші діячі заявляють, що порушувалось. Заявляють, що не давали голосувати Придністров'я. А Придністров'я там багато російськомовних. Значить, якщо не давали, перекрили мости молдовани, так, значить, порушились права. Значить, значить, чекаємо. Я вже сказав, що Росія, отримавши ляпаса в Молдові, програвши вибори, ніколи не буде довго чекати. Вона працює по лекалу. Спочатку пропагандистські постріли, пропагандистські крики російськомовних притісняють, порушують права російськомовних, фальсифікація вибори, а потім підуть провокації всередині країни, а Молдова забита російською агентурою, а потім зайдуть російські танки з десантниками. Приземляться Іл сімдесят шість на аеродромі Тирасполі, військовому аеродромі ще з радянських часів. Так, так. Ось такий сценарій. А що буде далі, покаже час. Тетяна Тищенко, рідна дорога, доброго вечора. Я радий, що ви з нами. Е, пані Олена, добрий вечір. Пан Сергій, по-моєму, вітаю, пан Єгор і земляк Свен. Доброго вечора, дорогі рідні. Я дуже радий, що ви завітали до нас у гості. Далі, про американські вибори. Ну, давайте я е, зроблю паузу. Сьогодні цілий день заробляють по сотні тисяч переглядів на американських виборах. І всі трактують по-різному.
Одні кажуть, Камала Гаррісон Харрісон перемогла. Перемогла. Другі кажуть, перемагають. Треті кажуть, що поки нічия. Четверті кажуть, я нічого не буду казати. Ми дочекаємося сьогоднішнього вечора, сьогоднішньої ночі, і на завтра на ранок будуть реальні результати виборів. А до двадцять п'ятого січня старий президент Байден передасть свої повноваження новому президенту. двадцять п'ятого січня Конгрес США затвердить нового президента США. А поки буде рулити Байден і буде робити те, що він ще зможе робити. Тому наберемося терпіння, не будемо займатися цим пустослов'ям, балаканиною і щось прогнозувати чи ставати на чийсь бік. Вибори в Америці – це справа Америки. Особисто я не втручаюся і нікому не раджу втручатися. Тільки тому, що це переслідується по закону США. Кожен, хто втручається в вибори США, попадає в чорний список Госдепа, Державного департаменту США, і по ньому може бути відкрита кримінальна справа. І він буде переслідуватися по усьому світу. Вам це треба? Не треба. Тому я тримаю нейтральну позицію в виборах і кажу просто, це справа уряду США, справа американського народу. Наберемося терпіння до ранку шостого листопада і будемо знати вже перші результати виборів. Далі, небезпека втручання в американські вибори існує з боку Ірана і Росії, особливо Росії. Пам'ятаєте, в минулому році, по-моєму, чи в позаминулому напад на Капітолій, коли тисячі здорових американських чоловіків вірвалися в американський конгрес, порозкидали охорону, порозкидали всю нью-йоркську поліцію і зайняли конгрес. За цим стояли російські спецслужби. І зараз американці дуже бояться втручання Росії в вибори. Вони бояться, що російські спецслужби через свою агентуру в США, якщо щось не піде по плану Росії, і майбутній президент, якого виберуть американці, не буде відповідати інтересам Росії, зроблять силові провокації, масштабні сутички по всій, по всій території США. Чи можуть зробити російські спецслужби? Можуть. Можуть, тому що Росія має дуже багато агентури по всьому світу. А російські спецслужби по своїй кількості знаходяться в трійці місць, в трійці спецслужб усіх е, світових країн. Тому, тому закінчується на У.
Те, що росіяни зможуть зробити силові провокації, заворушення по всій Америці, це факт. Чи будуть вони робити? Зачекаємо і не будемо спішити і бігти попереду потяга по-українськи, паровоза по-російськи. По фронту, по фронту, рідні. У нас успіхи на Харківщині. Тільки на Харківщині у нас успіхи. На Курську росіяни взяли одне село, і на Східному фронті, на Донецькому напрямку росіяни наступають скрізь. І наші скрізь відступають. Я не буду перечисляти населені пункти, але росіяни наступають скрізь, а наші відступають. Фронт сипеться, ніхто росіян стримувати не може. І сьогодні нова новина. п'ятсот тисяч чоловік мобілізують. п'ятсот тисяч чоловік мобілізують. Вдумайтесь, казали сто шістдесят тисяч, а нова цифра до вечора – п'ятсот тисяч мобілізують. Уже почали з'являтися відео в соцмережах на Ютубі. Що я вам скажу? Мобілізувати будуть всіх, тому що війна переходить вже в стан бійні. Не просто війна, а це вже бійня, неконтрольована бійня, де вбивають всіх і потрібно затуляти дири на фронті, як казав Арахамія, людьми, бо зброї в Україні немає. Все. І говори, не говори, така жорстока дійсність життя. В країні, де розкрадаються мільярди кожен день, затуляти фронт можуть тільки мобілізованими, бусифікованими людьми. Крапка. Що тут більше говорити? І добралися ми по темі стріму. Ви знаєте, я людина... Е... Хто приєднався до нас? Е... Пані Олександра приєдналася до нас. Дякую, пані Олександра, за те, що ви завітали. І дякую, пані Олександра, ще раз низький уклін вам за те, що ви допомогли мені в боротьбі за правду і за неньку Україну. Дякую від серця. Пан Торвел приєднався. Пан Едуард Губрієнко пише: Україна летить в прірву. Валерій Іванов, здравствуйте. І пані Олександра, я не люблю насилля, але мушу. Я вбиватиму погане і заберуть бодай когось. Це не так, це пише пан Олександр. Пан Олександр, у нас є пані Олександра, а є пан Олександр. Да? Ну, що я вам, пане Олександре, скажу? Справа честі кожного українського мужчини, незважаючи на вік, забрати з собою в могилу хоч одного ворога. Я Просто скажу, ви правильно сказали, Максим Лючак приєднався до нас. Дякую, пане Максиме. І пан е, Романтик, доброго вечора. Е, ну що, дорогі рідні, трошки я збився з теми стріму. Скажу дуже просто. І ви знаєте, дуже багато людей набрало е, бали, набрало переглядів ютуберів, блогерів, політиків, активістів, взагалі українців, е, обговорюючи, е, обговорюючи закон про дрова, про заборону заготівлі дров, до речі, на зимовий період, так? Про те, що за те, що у тебе будуть у дворі дрова без документів, або штраф, якщо кубатура там до тридцяти одного куба, чи що, а якщо вище, тюрма від п'яти, семи до десяти років. І багато дуже про цей закон говорили, проїжджалися, меми знімали, кліпи на Ютубі, Фейсбуці, в Тіктоці. А я провів журналістське розслідування. Я не викладав матеріалу, тому що я не хайпую, у мене канал не хайпа, у мене канал для розумних людей, які люблять мислити головою. Тому я провів розслідування і доповідаю вам. Ініціаторами цього закону були депутати з партії «Слуг народу», які наближені до контрабандистських груп західної частини України. До контрабандистських груп і до королів контрабанди західної частини України. Саме тих королів контрабанди, які в двохтисячних роках вивозили, і ще з часів Порошенка, вивозили ліс вагонами, ешелонами через Львів, Чернівецьку область. Вивозили і били, убивали, знищували активістів, які знімали про це відео. І їхні депутати, яких вони мають у Верховній Раді, в тому числі їхні родичі прямі, які вони купили депутатські мандати, зала проштовхнули закон про те, що людям заборонено збирати хмиз у лісах і зберігати деревину вдома. От і все, рідні дорогі. Секрет дуже простий. Контрабандисти, ті, які вивозили ліс, фактично руками своїх шісток депутатів Верховної Ради України прийняли закон.
В той же час ці контрабандисти в змові з лісгоспами розширяють дороги в Карпатах. І я не видаю якусь там інформацію, про це пишуть відкрито преса. В Карпатах під виглядом того, що потрібно відновлювати дороги після повенів, що потрібні гарні дороги в лісах, розширяють дороги. Правильно, тому що фіскаси, ваговози вже так розгрузили дороги Карпат, що ліс не можуть вивозити. Тому вони їх розширяють у дві полоси, гравієм підсипають і будуть вивозити й далі карпатський ліс. В Румунію, Польщу, через Львів і через Чернівці. І про це ніхто не пише фактично, про це ніхто навіть і слова не каже. Я вже не говорю, що хтось контролює. От вам і розслідування. І ще одна версія. Чому прийняли закон про заборону лісу? Тому що олігархи, які контролюють вугілля, хочуть, щоб українці купляли вугілля. Багато українців збирали хмиз у лісі і бідували зимою, до весни якось виживали. А зараз будуть змушені купляти вугілля. А хто контролює вугілля? Держава? Та ні, українські олігархи. От і все. Контрабандисти, олігархи серед, через своїх шісток в Верховній Раді прийняли цей закон. Прийняли, який фактично, фактично прирікає на знищення голодом, холодом українців цією страшною військовою зимою. І ще, це не все. Цей закон, дорогі рідні, це початок військової диктатури в Україні. Багато хто говорив, е- е- багато хто говорив, багато хто говорив про військову диктатуру, пов'язуючи її з Залужним, з генералом Залужним. Але справжня військова диктатура починається зараз, з цим законом про ліс. Якщо цей закон про ліс підпише президент Зеленський, то це означає фактичний початок військової диктатури, коли люди голодні, холодні будуть працювати по трудодням, як при Радянському Союзі, будуть працювати по талонам, як при Радянському Союзі в післявоєнний час, і будуть отримувати харчі, мило, бензин по талонам. Військова диктатура, війна затягується, в країні перестає хватати продуктів харчування і може бути голод, в країні перестає хватати взагалі всього.
І це означає військову диктатуру, коли цивільне населення України перетвориться в рабів, які повинні будуть робити все, що їм накажуть. А ні, не хочете робити, прийдуть до вас і заставлять робити автоматом. Пам'ятаєте, Євген Дикий коли сказав, ситий кабан, який служить усім владам в Україні. Ми прийдемо і будемо вибивати вам двері. Нас багато. Правильно, для тих, хто не буде слухатись, крім Т Ц К і поліцаїв, є такі націоналісти в лапках, як Дикий. Ручні націоналісти, які будуть приходити і під виглядом, що вони крепкі патріоти, а ти ухилянт, будуть вибивати вас двері, якщо потрібно, калічити і навіть вбивати вас. Все, гра в демократію закінчилась. За що ми боролися, за то і напоролися. До речі, я цитував, я цитував не сам себе. Цю цитату сказав Маломут. А хто такий Маломут? Це перший єдиний український суддя, який воював на фронті, герой-снайпер і нині заступник Верховного суду України. Я процитував його про військову диктатуру. Все. Доброї, спокійної ночі. Чесно, я відпрацював. Дякую друзям з чату. Дякую за дев'яносто сім вподобайок. Давайте зараз ще три вподобайки класніть, щоб було сто. І щоб я старий порадувався. Дякую всім, хто підписується на канал. Дякую підписникам, всім, хто дивиться. І особлива подяка від мене і від моїх п'яти котів і двох собак. До речі, непроста ситуація. Собаки нападають на котів. От ситуація в Україні я хотів би зараз пояснити дуже просто. Хто сильніше, той і прав. У кого є автомат і посвідчення, той правий. От я годую п'ять котів, годую п'ять котів, п'ять і двох собак. Розділяю їжу всім порівну і чекаю, дивлюся, щоб вони не перегризлися і кожен поїв. І два пса об'єдналися і починають ганяти котів. Просто виживати. З п'яти котів троє маленьких котят. Вони приходять, і два псюри, і отако гавкають, ті малі коти налякані, їх виживають з території. Про що це говорить? Про те, що моя доброта не знає меж, але ж собаки сильні зжирають маленьких котят. Така ситуація зараз в Україні, дикунська ситуація. Ти маєш автомат, маєш посвідчення, за тобою держава, і ти можеш робити все, що хочеш, і за це не відповідаєш.
От і так. Дякую вам. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Допомагайте, будь ласка, буду дуже вдячний. Western Union для тих, хто за кордоном. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер. Списуємося і отримую донат. Обнімаю, дорогі рідні. Слава Україні! Слава З С У! Спокійної, гарної ночі для нас усіх. Дякую за стрім. До завтра.